«Війна цінностей» – це документальний фільм про повномасштабне вторгнення, активні бойові дії на території Чернігівщини та сміливість кожного чернігівця й українця в боротьбі за цінності цивілізованого світу. Створенням фільму протягом понад 5 місяців займалися студенти Чернігівського обласного наукового ліцею.
Вона особлива тим, що це документальний фільм, який створювали учні і учениці ліцею, євроклубівки і євроклубівці. Присвячений фільм тематиці цінностей, за які сьогодні воює Україна, цінностей, які хоче нас Росія позбавити.
У фільмі буде показано, як ми працюємо над нашим проєктом. І також будуть наші люди, власне, які відстоюють європейські цінності зараз.
Можливість створити документальний фільм ліцеїсти отримали завдяки перемозі в конкурсі учнівських проєктів. «Війна за європейські цінності. Вибираємо свободу та демократію» – це гасло цьогорічного проєкту. За допомогою різноманітних івентів та історій відомих чернігівських персоналій ліцеїсти протягом навчального року транслювали для України та світу ідею того, що відібрати в українців цінності цивілізованого світу неможливо.
Загалом проєкт він тривалий, розпочався він навесні 2023, вибачте, року, а восени ми закінчуємо цей проєкт. Це цілий цикл заходів, це інформаційна кампанія про європейські цінності, це літня школа на зустріч європейським цінностям, це зустрічі із тими людьми, які теж певним чином пропагують цінності, а в даному випадку ще і збирали свідчення війни.
Прем'єра документального фільму відбулась у стінах ліцею серед друзів і колег авторів «Війни цінностей». Утім, надалі творці документального фільму планують виходити на більш глобальну аудиторію глядачів, аби показати, що в сьогоднішній війні українці ціною життів захищають європейські цінності.
Планувалося перекласти фільм, ну, принаймні додати англійські субтитри. Надалі це можна буде розширити, оскільки наш ліцей співпрацює з декількома школами із Європи та Азії. І далі цей список можна буде тільки продовжувати.